Я бачу його, та не тепер. Дивлюся на нього, та він не близький. Сходить заря он від Якова, і піднімається жезл з Ізраїля. А ти, Віфлієме Єфрати, хоч малий ти у тисячах Юди, з тебе вийде мені той, хто має бути володарем в Ізраїлі. Його походження із давніх давен, з днів споконвічних.
Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословена між жонами. Не бійся, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця.
Як же станеться це, коли я мужа не знаю?
Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те й немовля, що народиться, буде Син Божий.
Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно зі словом Твоїм.
Ну і які будуть поради?
Щодо перепису?
Ну, звісно, за останні кілька днів у мене цей наказ із голови не виходить. А вірніше не сам наказ, а його сприйняття народом.
Так. Складний час ти переживаєш, царю, і ми разом з тобою. Тим більше, що останнім часом народ не дуже й у захваті від твого правління.
Думаєш, легко бути царем? Боїшся завжди за своє життя, за свій престол, щоб догодити всьому народу. А це просто неможливо. Цей божевільний народ.
Я намагаюся, працюю для нього. І що з цього? Тільки одне обурення. Вони б убили мене, якби могли. Але я ще їм покажу, хто такий Ірод.
Але без народу ти й царем не був би.
Це точно. Ще й цей наказ зовсім невчасно.
А перепис доручив провести особисто кесар, тому інших варіантів немає.
Ну як у такий час проводити перепис? Поясни мені. Він викличе велике хвилювання серед народу. Люди одразу почнуть обурюватися, вважаючи, що перепис для того, щоб підвищити податки. А вони і так немалі.
Царю, але не виконавши наказу кесаря, ти відразу втратиш трон.
Це точно. Потрібно не зволікати з виконанням наказу. Виклич до мене головного глашатая.
Ізраїлю, слухай наказ великого кесаря Августа про перепис по всій землі. Кожен має піти записатися до того міста, звідки походить його рід. Наказ кесаря є обов'язковим для всіх юдеїв.
Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна.
Маріє, ще зовсім небагато залишилося, і ти зможеш відпочити. Ось неподалік вже видно Віфлеєм, моє рідне місто. З великої Божої милості ми ще до темряви будемо там.
Швидше б, я так втомилась.
А ось і Віфлеєм.
Яке маленьке та затишне місто.
Так, Маріє, воно зовсім маленьке, але в цьому містечку Юдеї народився наш цар Давид.
Може, тут народиться і Спаситель світу? Вже зовсім недовго залишилось чекати.
Невдовзі він уже народиться. Зараз ми пошукаємо ночівлю, зупинимося, і ти нарешті зможеш відпочити.
Це була довга подорож. Я так втомилась, що мрію лише про відпочинок.
Ходімо, я знаю, де тут заїзд.
Добрий вечір. Можна у вас зупинитися на ніч? Ми прийшли на перепис із Назарету.
Добрий вечір. Я б з радістю вас прийняв, але, на жаль, у мене, як ніколи, всі місця зайняті. Вибачте, але місця немає.
Мир вам, жителі Віфлеєма! Ми прийшли з Назарету для перепису. В заїзді немає місця переночувати. Може, у вас воно знайдеться?
Ні, не знайдеться. Всі ліжка вже зайняті, нічим допомогти не можемо. Спитайте в іншому будинку.
І тут все зайнято.
Йосипе, що ми робитимемо? Вже зовсім темно, а ми навіть не знаємо, де зможемо переночувати.
Он ще один будиночок на краю вулиці. Підемо там спитаємо.
Хто там у такий пізній час?
Мир вам! Ми прийшли з Назарету для перепису, бо я родом з Віфлеєма. Ми дуже втомилися і потребуємо якоїсь ночівлі. У заїзді немає місця. Ми обійшли вже не один будинок, ніде немає місця. Допоможіть нам, будь ласка. Моїй дружині дуже потрібно відпочити.
Так, з цим переписом стільки народу наїхало. Віфлеєм – маленьке місто, і стільки приїжджих просто неможливо вмістити. Але, на жаль, у мене теж місця немає, якби трохи раніше прийшли. Мені вас дуже шкода, але нічим допомогти не можу.
Але, може, хоч маленький куточок для ночівлі, щоб моїй дружині прилягти. Нам більше нікуди йти. Моя дружина ось-ось має народити, їй потрібен відпочинок.
Будь ласка.
Мені дуже шкода вас, на вулиці вже дуже пізно. Хіба що вам запропонувати місце в хліві, де мої тварини? Хоча ні, для вашої дружини в такому положенні потрібні сприятливіші умови.
Ми згодні хоча б на хлів. Нам аби дах над головою був, цього було б достатньо. Це краще, ніж ночувати на дворі.
Ви справді згодні переночувати в хліві?
Так, звичайно, згодні.
У нас немає іншого вибору.
Ходімо, я вас проведу. Там у мене сухо, тепло, є трохи соломи, де ви зможете відпочити. Ходімо. Нелегко таки таким людям, як ви. Для кесаря не існує вибачення. Наказ є наказом. Він навіть не думає про вагітних. Страшно в наші часи.
Ми вам дуже вдячні. Спасибі вам.
Слава Богу, що він подбав про нас, і ми зможемо тепер відпочити.
І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первістка, сина, і його сповила, і до ясел поклала його. А в цій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори стерегли отару свою.
Подивіться на небо, яка тиха, спокійна та зоряна ніч. Надзвичайно красиво.
А після такого бурхливого дня ніч здається особливо спокійною. Віфлеєм, повний народу, нарешті заснув.
Стільки людей цілий день прямували до Віфлієму. Цікаво, де вони там усі помістились?
Це все через перепис. З кесарем краще не жартувати. Спробуй тільки не прийти на перепис, адже наказ оголошували по всій землі.
Слава Богу, що ми із Віфлеєму, і нікуди не доводиться йти.
До речі, діду, а що це за перепис, про який останні дні всі говорять?
Наш імператор Кесар видав наказ про перепис, щоб кожен пішов і записався до того місця, звідки його рід. Тому і люду багато приїхало до Віфлеєму.
А навіщо потрібно переписувати всіх людей?
Як навіщо? А для того, щоб знати, скільки люди всього мають, скільки землі, скільки худоби, щоб збільшити податки. На інше царі не здатні. Замість того, щоб зробити людям щось добре, вони тільки й знають, що податки збільшити. І так останнім часом важче стало жити.
Римляни взагалі вже зробили нас рабами і безмежно панують над нами. І навіть наш цар Ірод не заступається за нас.
Раніше ще люди сподівалися, що прийде новий цар або пророк і стане краще. А останнім часом про це говорять дуже мало. Мабуть, надію на краще життя вже багато хто втратив.
Ми самі заслуговуємо на таке життя за свою непокору та нарікання. Пророки колись обіцяли Ізраїлю визволення. Дай Боже, щоб хоч діти наші жили краще.
Яка користь, що ми тут міркуємо? Все одно нам не під силу щось змінити.
Лягай, сину, поспи трохи.
Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народиться для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме.
Що це було?
Ви теж це бачили?
Ніколи раніше нічого такого не чув і не бачив.
Оце так! Вперше в житті бачив справжнього ангела.
Значить, це правда, про що сповістив нам ангел. Бог нам відкрився. Підемо до Віфлеєму і подивимось, що там трапилось.
Діду, а це справжній був ангел?
Звісно, швидше ходимо до Віфлеєму.
І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала у серці своїм.
Я вже багато років спостерігаю за зірками, але такої дивовижної та яскравої зірки ще ніколи не бачив.
За моїми спостереженнями та розрахунками, вона з'явилася близько 2 років тому.
Так, і засвітилася вона швидше за все над Юдеєю. Пророки кажуть, що поява нової зірки свідчить про народження нового царя, чи справді великої людини.
Над Юдеєю? Чи не про цю зірку написано в давніх пророчих сувоях? Сходить зірка від Якова і повстає жезл від Ізраїля.
Отже, народився той, про якого сказано в цьому пророцтві.
Ходімо швидше до Єрусалиму, вже залишилося дуже небагато.
Іроде, а що за гості в нашому місті? Мудреці зі сходу шукають якогось царя, що народився.
Це ти, радник, мене, царя питаєш? По-моєму, я тебе про це повинен запитати.
Все місто говорить про якогось царя, що народився.
Так, чув, вже донесли. Тільки не зрозумію, чому я про це дізнаюся від інших.
До Єрусалиму прийшли якісь мудреці зі сходу і шукають, де народився цар юдейський.
Звідки взялися ці мудреці? Тільки паніку та тривогу серед людей сіють. Де народився юдейський цар? Та хто вони взагалі такі? Вони що, не знають, хто тут цар?
Ці мудреці кажуть, що спалахнула якась зірка над Юдеєю.
З цього приводу я вже дав вказівку книжникам і первосвященникам якось прояснити цю ситуацію з пророчих сувоїв. Що за зірка? Хоча я особисто ніякої зірки не бачив.
Ваша величносте, рабини бажають доповісти про нараду первосвященників та книжників.
Ну, нарешті, нехай швидше заходять і не тупцюють біля дверей.
Мир вам, великий царю!
Вітаємо тебе, царю Іроде.
Їхня величність, велика мудрість змушує себе довго чекати. Доповідайте, що у вас там цікавого?
Звичайно, ви поставили нам не найлегше завдання. Пророцтва Святого Письма є хоч і цікавими, але важко розуміються.
Ми дійшли до єдиного рішення, ваше величносте, що це має статися у Віфлеємі.
У Віфлеємі? Що у Віфлеємі? Цар має народитися у Віфлеємі?
А ти, Віфлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, з тебе вийде мені той, хто має бути володарем у Ізраїлі.
Добре, добре. У вас все? Я взяв до уваги. Дякую, можете бути вільними.
Я все одно знайду його, цього новонародженого царя юдейського. Вклонитися? Ні. Я вб'ю його. Вбити – це єдина можливість не втратити царство, а чужинці зі сходу допоможуть мені в цьому. Знайди мені цих мудреців зі сходу. Я дуже бажаю їх бачити. Адже вони шукають царя юдейського.
Сьогодні ж вони будуть у тебе в палаці, царю. Ваше величносте, ваші довгоочікувані гості чекають на вас у палаці.
Невже? Запроси ж їх.
Вітаємо тебе, царю Іроде.
Що привело таких важливих гостей до Єрусалиму з такого далекого краю?
Ми шукаємо народженого царя юдейського.
Ми вже багато років спостерігаємо за зірками і побачили на сході зірку, яка привела нас до Юдеї. Але прийшовши до Єрусалиму, ми не можемо знайти його.
Кого не запитаєш про царя, що народився, ніхто не знає. Наше бажання лише вклонитися новонародженому і піднести йому подарунки, які ми привезли з собою.
Я теж багато чув про цього великого царя, але ще не бачив його. Ідіть пильно розвідайте про немовля. Коли знайдете, сповістіть, щоб і мені піти вклонитися йому.
Мудреці вислухали царя і пішли шукати дитя. І ось зоря, що на сході вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. І вві сні, попереджені до Ірода не повертатись, пішли іншою дорогою у край свій.
Ну що там твої гості? Ці мудреці зі сходу не з'являлися?
Ні, ваше величносте. Як пішли, більше не приходили, жодної звістки не передавали.
Щось мудреці довго не повертаються. Чи вони і не думають повертатися? Може, вони вирішили обдурити мене? Думають, що не знайду немовля? Але я знаю, як вчинити. Вся Юдея ридатиме, і всі побачать, хто такий цар Ірод.
Бог потурбувався і захистив дитятко від жорстокої руки Ірода. Ангел Господній явився Йосипу уві сні та попередив його, що Ірод хоче знайти дитя, щоб погубити його. Наказав Йосипові взяти немовля та його матір і втекти до Єгипту. Йосип встав, взяв дитятко та мати його вночі і пішов до Єгипту, і там був аж до смерті Ірода. З того часу минуло вже більше 2000 років, але історія про чудове Різдво Ісуса Христа звучить і сьогодні, тому що народився Спаситель світу, Христос Господь. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина, він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Амінь.
Тихо мерехтять на небі зорі, люди в Віфлеємі міцно сплять, ангели в небесному просторі спішать звістить про Божу благодать. Народилось Божеє дитя, що спасти людей від зла й гріха. І дорослому, і малюку на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва. Слава Богу в небі хвала, мир землі і людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять. Пастухи біжать до Віфлеєму, щоб знайти Спасителя Христа. Мудреців зоря вела зі сходу і до Ісуса вірно привела. Народилось Божеє дитя, щоб спасти людей від зла й гріха. І дорослому, і малюку на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва. Слава Богу в небі хвала, мир землі і людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять. Я читаю в Біблії цю повість, про народження Спасителя. Славлю Бога за любов і милість, Він врятував навік моє життя. Народилось Божє дитя, щоб спасти людей від зла й гріха. І дорослому, і малюку на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва. Слава Богу в небі хвала, мир землі людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять. Народилось Божє дитя, щоб спасти людей від зла й гріха. І дорослому, і малюку на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва. Слава Богу в небі хвала, мир землі людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять.